Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. У Тернополі завершили облаштування безбар'єрного тротуару на проспекті Злуки, що пролягає від вулиці Мирона Тарнавського до вулиці Патріарха Любомира Гузара. Новий маршрут поєднав два ключові об'єкти міста для ветеранів – дім ветерана та ветеранський простір. Роботи виконали за рахунок коштів місцевого бюджету. Під час оновлення пішохідної зони встановили пониження бордюрів, пандуси до переходів і входу в парк національного відродження, а також тактильну плитку для людей з порушенням зору. Усі елементи маршруту розробили відповідно до принципів інклюзивності та універсального дизайну, щоб забезпечити зручний та безпечний рух для всіх категорій мешканців, зокрема ветеранів та людей з інвалідністю. Ініціатива реалізується у межах програми «Ternopil. Місто без бар'єрів». Вона спрямована на створення комфортного сполучення між важливими локаціями для ветеранів і медичними закладами міста. Завдяки завершеному ремонту мешканці зможуть швидше та легше дістатися до місць соціальної підтримки та послуг лікарні номер 2, де раніше вже облаштовано доступну пішохідну зону. Низькі температури повітря і води можуть бути не стресом для організму людини, а інструментом для зміцнення здоров'я. Загартовування має різні форми – від контрастного душу і сауни до обливання крижаною водою та зимового купання. Такі практики здатні стимулювати імунітет і покращувати загальний стан організму. Водночас варто пам'ятати, щоб отримати користь, важливо дотримуватися поступовості та прислухатися до власного самопочуття. З чого почати процес загартовування та як його зробити безпечним, знає наша Антоніна Рачкун.
Обливаються холодною водою, натираються снігом чи відвідують сауни. Одні із способів, які обирають для себе ті, хто хоче загартовуватися. Тернополянин Назар Лучин розпочав свій такий шлях 3 роки тому. Він розповідає, спершу звик до холодних температур завдяки прохолодному душу чи ванні. Влітку купався у холодному джерелі, а взимку натирав тіло снігом. Також на водохрещі занурювався в ополонку. Каже, температуру старався знижувати поступово, щоб організм встигав адаптовуватися.
Найтяжче це залізти в воду перші секунди, потім тіло привикає і стає комфортно. Також привик до перепадів температури через сауну. Полюбляю грітися в сауні довгий час і після цього у крижану воду.
Назар ділиться, завдяки загартовуванню рідше хворіє та легше переносить холодну пору року. Досвід таких практик має і Руслан Жиров. Щоправда, його історія почалася близько 15 років тому.
Ну, це, я так думаю, що тривало десь 2-3 роки, не більше, тому що потім сім'я, діти, і ранок вже став трошки не такий.
Тоді він жив у Запоріжжі та майже щоранку бігав із гантелями, не змінюючи цю звичку навіть із приходом холодів. Згодом вирішив доповнити пробіжки зануренням у холодну воду.
Це садочок, там якісь такі сімейні хлопоти.
Каже, у річці затримувався до 3 хвилин, після чого знову біг додому.
То це починалося з осені. І ось коли температура потрохи падала, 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 я не припиняв цього, і разом зі зниженням температури якось тіло підлаштовувалось під ну, нові умови. І так от, і нормально я входив все.
Таким способом Руслан жив близько 3 років, але згодом, коли почав будувати сім'ю, часу на це не було.
Але ось поки цього все не було, то 2-3 роки.
Та навіть попри те, що відтоді пройшло багато років, він каже, помітив, що набагато рідше хворіє. Керівник обласного центру клінічної імунології та алергології Ігор Господарський пояснює, способів загартовування існує безліч, та починати варто поступово. Спершу можна обрати місцеве загартовування, наприклад, пити прохолодні, а згодом холодні напої, чи поступово знижувати температуру води для обливання ніг.
Загартовуючі процедури, коли є день добре профілактувати більшість
Також є методи загального загартовування.
покращити обмін речовин. Може бути, наприклад, вплив контрастних температур, наприклад, ранкові контрастні душі. До речі, вони є набагато більш дієві, ніж просто холодне обливання, обливання холодною чи тим більше крижаною водою. Це може бути, наприклад, сауна з впливом послідуючим контрастних холодних там ванн, басейну, обливань і так далі. Ну і, звичайно ж, як один з найбільш екстремальних варіантів, це є зимове моржування.
Ігор Господарський каже, загартовування зміцнює імунітет, стимулює роботу організму та покращує обмін речовин. Водночас, аби уникнути негативних наслідків, лікар радить дотримуватися кількох правил – знижувати температуру поступово, займатися загартовуванням без перерв, а після тривалих пауз починати заново. Окрім цього, важливо прислухатися до власного організму та обирати той метод, який є комфортний і безпечний саме для вас.
Релігію перетворили на зброю проти українців. У Кременці відкрили вуличну виставку під назвою «Церковний рашизм». На банерах не лише історія, а й факти сучасної війни. Експозиція показує, як російська церква стала на бік агресора, поширювала пропаганду, виправдовувала насильство та сприяла діяльності ворожих спецслужб. Як саме віра стає інструментом терору, розповідаємо далі.
Щонайменше 640 релігійних споруд. Саме стільки храмів та молитовних будинків знищила або пошкодила російська армія за час повномасштабного вторгнення. Та поки ворожі ракети руйнують стіни, російська ідеологія роками нищила українську ідентичність зсередини. Як саме агресор використовував церкву, тепер можна побачити наочно. У Кременці відкрили вуличну експозицію «Церковний рашизм». Локацію для виставки обрали не випадково.
Виставка діє на площі, яка називається це Майдан Волі, де встановлений пам'ятник борцям за волю України. Це місце, де ми прощаємося з нашими героями. Завтра ми прощаємося з черговим героєм. Фактично тут збирається дуже велика кількість людей. Ось це жителі нашої громади. Також цей майдан є місцем, куди прибуває багато туристів, оскільки в центральній частині міста він знаходиться, де розташовані основні пам'ятки історії, культури, архітектури, об'єкти національно-культурної спадщини.
Матеріали для експозиції збирали з відкритих джерел, зокрема й російських. Тут і докази співпраці керівництва РПЦ з радянськими спецслужбами, і сучасні факти. Від виправдання війни і поширення пропаганди до переховування зброї та окупантів у храмах на тимчасово захоплених територіях. На банерах можна побачити зруйновані українські церкви, а також пошкодження пам'яток національного значення. Священнослужителі кажуть, ця виставка – доказова база того, як церква стала частиною військової машини Кремля.
Ця виставка, можливо, комусь відкриє очі на те, що насправді робить Московський патріархат в Україні. Тому що вони є частиною цієї російської військової машини, і як вони не маскуються, як вони не розказують, що вони українська церква, їхні вчинки, їхні справи, вони свідчать про зовсім протилежне.
Ми показуємо і історію, так, і про те, як Російська православна церква співпрацювала в тому числі з комуністичним тоталітарним режимом, який декларував свій атеїзм і нищив церкви, і забороняв цілі церкви, знищував церкви, в той же час співпрацював з Російською православною церквою.
Наслідки церковного рашизму Тернопільщина відчула на собі не лише ідеологічно, а й фізично. Йдеться про спотворення пам'яток архітектури національного значення. Яскравий приклад – Миколаївський собор у Кременці. Під час користування спорудою представники Московського патріархату знищили автентичні розписи, замінивши їх на іконографію РПЦ. Схожа ситуація і в Почаєві. Там на старовинних храмах замість автентичних розписів можна побачити святих Російської церкви.
Воно зроблено з просвітницькою метою, адже наші люди повинні краще знати свою історію і історію Української церкви в тому числі. Тому питання духовної незалежності сьогодні є вкрай важливе.
Захід організував Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник спільно з Українським інститутом національної пам'яті. Кременець став першим містом після Києва, де презентували виставку «Церковний рашизм». Експозиція на Майдані Волі діятиме впродовж тижня, після чого вирушить іншими містами України.
Прищеплюють любов до природи і навчають виготовляти різні українські символи молоде покоління. У Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді провели майстер-клас із виготовлення різдвяно-новорічного дідуха. Близько 15 дітей, з яких семеро із інвалідністю, зібралися там, щоб створити традиційний український символ. Як пройшов майстер-клас, дивіться у сюжеті.
З колядою і українськими традиціями провели майстер-клас. У Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді навчали створювати український символ – різдвяно-новорічний дідух. Близько 15 дітей, із яких семеро із інвалідністю, долучилися до спільної творчої роботи.
Гарні виготовляємо дідухи, які кожен з вас принесе сьогодні додому. Цей дідух поставиться на почесне місце. Він буде символізувати злагоду у домі, добробут, багатство, здоров'я, звичайно, і мир та злагоду.
Окрім цього, для учасників майстер-класу організували екскурсію Центром еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Гуртківці співали колядки та розказували вірші, а завершився захід спільним чаюванням.
У Тернополі на театральному майдані урочисто освятили різдвяну шопку. Перед початком освячення священнослужителі різних конфесій спільно помолилися за мир в Україні та благополуччя громади. До участі в заході долучилися представники пласту, які традиційно передали громаді Вифлеємський вогонь як символ миру та надії. Разом із пластунами міський голова Тернополя Сергій Надал встановив вифлеємське світло та дідух у шопці. На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора!